Доброго дня всім любителям гарної музики, якісного звуку і яскравої контрастної картинки. Як ви вже сьогодні здогадалися, мова піде про...
Синема, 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 от тебя мы без ума.
І не тільки про кіно, тому що перед вами універсальний апарат від компанії Reavon модель U B R X сто, яка здатна читати не тільки Blu-ray, D V D і C D диски, а і брати контент з інтернет-мережі, наприклад, з вашого медійного серверу. То давайте ж за допомогою нашого огляду дізнаємося, чи здатний даний апарат здійснити наші мрії, тому що саме слово «rêve» з французької мрії, і саме цей корінь слова закладений у назві самого бренда. Ви на каналі Bass Tuning, з вами її ведучий професійний хайфайщик аудіофіл Андрій. Поїхали! Технічні особливості. По-перше, це підтримка чотири ка Ultra H D Blu-ray дисків, роздільна здатність яких перевищує стандартний Full H D тисяча вісімдесят пі у чотири рази. Більшість Blu-ray і Ultra H D Blu-ray дисків кодуються з частотою двадцять чотири кадри на секунду, з такою ж частотою, як і фільми в оригіналі. Тобто, маючи вдома телевізор або проєктор, краще проєктор, ви можете отримати картинку, як в найкращих комерційних кінотеатрах. І ми змогли в цьому переконатися, підключивши даний апарат до нашого проектору Epson E H T W дев'ять чотириста. І, звісно ж, даний апарат U B R X сто підтримує найновітніший відеоформат Dolby Vision, який на пару з технологією H D R дає неймовірну контрастність, яскравість, кількість кольорів і відтінків. U B R X сто є універсальним плеєром оптичних дисків багатьох форматів: Ultra H D Blu-ray, Blu-ray, Blu-ray три D, D V D, D V D Audio, C D, а також може відтворювати аудіо-відеофайли е, у форматах FLAC, е, AIF, D S F, D F F, JPEG, TIFF, M K V, M K V два T S. Весь перелік буде знизу. Інформацію можна зчитувати не тільки з дисків, але й з U S B-порту для флеш-накопичувачів, а також через інтернет-мережу за стандартами D L N A і S M B. Краще S M B.
Декілька слів про механізм зчитування. Це важливо. Коли ми маємо справу з механізмом зчитування, в якому є момент крутіння диску, ми автоматично маємо справу з вібрацією. А вібрація – це ворог точності зчитування інформації. Особливо, коли мова йде про D V D-аудіо і C D диски. Але виробник подбав і про це. Основа шасі один і шість міліметра товщиною, посилена сталевою пластиною товщиною три міліметри для мінімізації шуму від переміщення оптичного вузла. Подивіться ось на цю пластину. По великому рахунку весь плеєр побудований на цій пластині. Результатом є більш стабільна і жорстка структура шасі і абсолютна тиша при зчитуванні дисків. Тобто даний плеєр можна використовувати як C D-транспорт, знявши цифровий сигнал з коаксіального або оптичного виходу, підключивши на зовнішній ЦАП, можна насолоджуватися гарною музикою в хорошій якості хай-фай рівня. Ще одною цікавою особливістю є розділення H D M I сигналів на аудіо і відеопотоки. Для чого? Ну, до прикладу, ви придбали собі телевізор чотири ка з підтримкою H D R, а ваш старенький ресивер цих стандартів не підтримує. Не журіться, виробник подбав і про це. Одним H D M I кабелем з виходу Main ми віддаємо відеопоток на телевізор, а другим H D M I кабелем з виходу аудіо H D M I віддаємо аудіопоток на ресивер. І відразу перелічимо усі аудіо Cinema формати, які підтримує Reavon U B R X сто. Це Dolby Digital, Dolby Digital Plus, Dolby TrueHD, Dolby Atmos, D T S, D T S H D M A, D T S H D M R A і D T S X. Далі ми вам розкажемо, як ми тестували даний плеєр на відеовідображення і аудіозвучання. Провели ми декілька тестів, тест на відеозображення за допомогою спеціальних табличок, фото в H D R форматі і фільмів в H D R форматі. Е, зробили ми тест на швидкість загрузки Blu-ray дисків, тому що, як я пам'ятаю, перші Blu-ray плеєри робили це дуже повільно. Е, так, зробили ми тест на те, як плеєр працює з флеш-накопичувачами через е, U S B-порт.
Також ми перевірили, як U B R X сто справляється з фільмами великого розміру, які ми беремо з медіасерверу, да, там під сто гігабайт, і поток яких іноді сягає вісімдесят-дев'яносто мбіт на секунду. Подивимось трошки на функціонал, і останній тест у нас буде аудіотест на те, як даний прилад працює в якості C D транспорту, тому що аналогових виходів у нього немає. При включенні плеєра ми отримаємо ось таку картинку. Управління диском, управління відеофайлами, управління музичними файлами, фото і меню налаштування. Російська мова присутня, української поки що немає. Наскільки я пам'ятаю зі своєї історії, перші Blu-ray плеєра загружали диски цілу вічність. Давайте перевіримо, як справи у нас зараз. Диск заїхав, пішов відлік часу. Приблизно десь секунд двадцять, ну там до двадцяти п'яти. Дуже швидко. Все. Перегляд почався. Непогано реалізований процес перемотки відео по епізодах і просто звичайна перемотка. В два рази, в чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два. А також можна перемотувати по епізодах і зверніть увагу, в лівому кутку ви бачите, в якому епізоді ви знаходитесь і на який епізод ви переходите. Все дуже швидко, без будь-яких гальмувань. Дуже класно. Це говорить про те, що буфер пам'яті тут досить великий. І процесор досить швидкий. Ще раз. Сьомий, можна назад, шостий. Подивіться, моментальний перехід з епізоду в епізод. Це дуже круто. З Blu-ray диском зрозуміло, давайте подивимось, як у нас справи з відеофайлами. У нас є в локальній сеті медіасервер, там у нас складено багато фільмів. Ось у нас є скачаний фільм «Грань майбутнього», дев'яносто два гігабайти, B D Remux, тобто без всіляких компресувань відео, так як це було в оригіналі. Запускаємо. Десь теж приблизно двадцять секунд.
Це теж, я вважаю, швидко. Тут функція перемотування на потрібний момент ще крутіша. Можна переходити сразу за, на, на, на наступну годину. Подивіться, як швидко. Можна по десять хвилин. Можна по одній хвилині. Можна по десять секунд. Можна навіть по одній секунді. І теж все швидко і моментально. Або скористатися звичайним перемотуванням, теж у два рази швидше. чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два. І теж все відбувається моментально і без будь-яких гальмувань. Ну і давайте подивимось, як він відображає музичний матеріал. І так, музика. Ось у нас є така папочка «Важкий метал». Причому він пам'ятає, де ви останній раз були, і вам не прийдеться перещолкувати увесь корневий каталог. Ось у нас гурт Anthrax. Запускаємо трек. І якщо у вас, до прикладу, в цьому каталозі лежить обкладинка цього диску, то він її теж покаже. Дуже класно. Перемотка теж присутня у два рази, в чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два. Перемотка по трекам. В принципі, все працює. Якщо вам треба перейти зразу на першу сторінку плеєра, то нажимаємо кнопочку з відображенням хатинки, доміку, і ми опиняємося у главному меню. Давайте спробуємо, як буде працювати плеєр з флеш-пам'яттю S S D-диск через ю ес бі-порт. Картинку ми знімаємо безпосередньо з проекційного екрану, тому вона трошки схожа на піратку, але в житті картинка дуже яскрава, контрастна і глибока. Буквально три секунди і чотири ка ролик у вас вже програється. Давайте спробуємо перемотку. Проблем немає. Все працює швидко. Без проблем. Супер.
Що стосується аудіотесту, результати були <laughs> доволі неочікуваними. Дістали ми з запиленої полички два запилених диска в прямому і переносному сенсі. Послухали ми Pink Floyd The Wall від компанії E M I запис. І послухали ми тестовий диск, здається, від журналу Stereo C D Volume три, на якому є і класична музика, і блюз, і джаз, і жіночий вокал, і чоловічий вокал. Ну, все, що треба для тесту, тут, в принципі, є. Що можу сказати? Деталізація є, локалізація музичних образів, звукових образів є, емоційність передає. Що ще, як то кажуть, треба? Широка сцена є, глибина сцени теж є. В принципі, цей апарат може абсолютно спокійно конкурувати з сі ді-плеєрами тої, тої ж цінової категорії, а, а може і вище. Єдине, що зауважую ще раз, що вам для цього знадобиться цифроаналоговий перетворювач, або зовнішній, або вбудований вже в стереопідсилювач, або слухати через той же самий ресивер. Ну, через ресивер, ви самі знаєте, що звук буде, ну, такий собі. Краще використовувати все ж таки стереопідсилювачі для прослуховування музики. І так, якщо у вас залишилась якась там колекція сі ді-дисків і ви любите цей звук, то, будь ласка, використовуйте цей пристрій без проблем. Мені сподобалось. Так, на цьому тести все. Далі у нас підсумки. Висновки. Чесно кажучи, я думав, що Blu-ray диски — це щось таке в минуле, нікому не потрібне. <laughs> Але зайшовши на Promua та інші спеціалізовані інтернет-магазини, я просто був здивований кількістю і розмаїттям вибору по Blu-ray дискам, в принципі, по достатньо адекватній ціні. І на відміну від онлайн-сервісів, де ви кожного разу платите за кожний перегляд, купивши диск один раз, він залишається у вас назавжди, і ви можете дивитися стільки раз, скільки заманеться, і тоді, коли заманеться, не зважаючи ні на швидкість інтернету, ні на його наявність. Впевнений, що у багатьох залишилися колекції дисків ще з тих часів, коли ці формати тільки з'являлися, D V D-диски, Blu-ray диски, але на ті часи відеоплеєри ще не мали такої високотехнологічної оснастки, як U B R X сто. Ну, давайте перерахуємо. Основною платформою є MediaTek вісімдесят п'ять вісімдесят один, чотирьох'ядерний процесор A R M Cortex A п'ятдесят три і графічний чіп Mali T вісімсот шістдесят. Додайте сюди високої якості транспорт без вібрацій і високотехнологічну компоновку від інженерів компанії Reavon. У підсумку ми отримуємо саме найголовніше – це масу задоволення від мегаконтрастної і кольорової картинки чотири ка H D R десять двадцять чотири кадри на секунду, яка дає нам відчуття, що ми дивимось не на екран, а наче у відкрите вікно. І тут розмір вашого Т В або проекційного екрану має значення. Чим більше екран, тим більше у вас відчуттів того, що ви приймаєте безпосередню участь у подіях фільму. На відміну від онлайн-сервісів, які і можуть декларувати чотири ка, але насправді, як правило, вони цей сигнал компресують, перекодовують і так далі. А маючи U B R X сто, чотири ка Ultra H D Blu-ray диск або B D Remux, скачаний на ваш сервер, ви отримаєте ту якість, яку заклали самі виробники фільму. І до того ж можу сказати, що, дивлячись на оснастку цього плеєра, він буде краще, ніж будь-який вбудований медіаплеєр в ваш телевізор. Тобто, по суті, ми вбиваємо трьох зайців. Це можливість користування відеодисками, аудіодисками і медіафайлами. Чим вам не чудо сучасних технологій. На цьому обзорчик ми закругляємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, допомагайте нашим військовим, допомагайте один одному. По будь-яким питанням звертайтесь до нашого телеграм-каналу. На сьогодні все. Па-па!